Усе, що вродило на городі, в садку чи з'явилося під деревами у лісі та місті, тепер прикрашає шкільний коридор. Школярі знайшли застосування чи не усім природнім матеріалам, які потрапили під руку. В результаті класами створили композиції на тему «Моя квітуча Україна».
Ми використали, наприклад, картоплю, шишки, різні зелені багато використали, листків. Ну, ми вклали в це все душу і ми дуже хочемо виграти. Я не хотіла підвести свій клас, тому хотіла якнайбільше зробити цих виробів. І не знаю, ну, я також принесла там різні листки, щоб якось вкрасити це все.
Ми сьогодні класом підготували багато букетів осінніх барв. Також дівчинка намалювала їжака, що він несе там всякі продукти, що він готується до зими. Також ми підготували, є пару вінків, є в нас черепаха. Також є в нас там маленька картинка з українського прапору. І також у нас є все пороблено, всі діти зробили все з листя. У нас багато є троянд, є з моркви виробів, є також з всяких овочів і фруктів.
Директор школи каже, діти завжди активно долучаються до цього конкурсу, адже він зближує і дітей, і родини. Та ще демонструють, які дива можна зробити, приміром, з овочів – картоплі, кукурудзи, моркви та гарбузи.
Це свято у нас традиційне. Діти дуже чекають його, оскільки наш Поліський край завжди славиться великою кількістю овочів, фруктів. І саме у вересні даний захід дозволяє батькам разом із класними керівниками об'єднатися стосовно такого питання, як родинне виховання, екологічне виховання, пізнання світу природи. Діти ще чекають з задоволенням дане свято, тому що по завершенню, звичайно, є дуже гарні подарунки.
Заступник міського голови Сергій Васильчук конкурс «Барви осені» відвідує щороку. У вибір журі не втручається, але сприяє у заохоченні дітей подарунками.
Називається цей захід «Ми квітуча Україна», тобто патріотичні вироби. Це дітки 4-6 класів разом з батьками на вихідних роблять різні композиції з овочів, з каштанів, з інших. І потім незалежна комісія, яка складається з учнів школи і вчителів, оцінює і призначає перше, друге, третє місце. А я, як один з організаторів, маю класи, які зайняли перше, друге, третє місце, нагородити, щоб вони мали в подальшому бажання І розвиватися, і працювати, і втілювати такі гарні речі.
Подарунки переможцям підготував і телеканал «Рівне 1», турнір з боулінгу та квитки в кінотеатр. Директор телеканалу Віктор Данилов також оцінив роботи школярів.
Ми бачимо позитивні емоції, щирі емоції діток. Вони не тільки отримали задоволення, коли робили ці всі вироби своїми власними руками, а ще й переможці отримають від телеканалу «Рівне 1» призи. Тобто ми перевезли сьогодні сертифікати на гру в боулінг, на квитки в 5D кінотеатр. Саме сьогодні, коли телеканал «Рівне 1» святкує свої 20 років, нам приємно показати такий щирий репортаж, адже позитиву так не вистачає нашому глядачу.
Сьогодні композиції оцінювало журі, незалежні вчителі та кілька учнів. А вже завтра назвуть класи, які перемогли у конкурсі, і привітають дітей солодощами та подарунками. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.